Вітаю всіх! Ви на каналі Матусини Амулети і мене звати Анна. Хочу сьогодні вам показати ось таке кольє, яке я зробила ще на початку війни, скажімо так, влітку. І все це тому, що оцей кулон я довго не могла зрозуміти, куди його, як його використати, скажімо так. Тому що кулон такий начебто простий, але як його використати, щоб він виглядав гарно в прикрасі, я не могла зрозуміти. І от коли перші місяці війни, і потім був наш контрнаступ влітку, все склалося. І я почала робити цю прикрасу. Прикраса в етностилі називається брама. Чому брама? Не знаю, може хтось такий же старий, як я, і пам'ятає, був такий серіал, наукова фантастика «Зоряні, Зоряні ворота», «Звёздные врата» на русском. Так ось там були такі зоряні ворота, через така брама кругла, через яку можна було переходити з одного світу в інший, з одного всесвіту в інший всесвіт, з одної планети на іншу планету. І ось цей кулон – це саме оця для мене зоряна брама, через яку ось ми переходимо в якийсь інший всесвіт. Ну, тепер давайте я вам більш, більш детально розповім про сам матеріал, який я використала в цьому, в цій прикрасі. Значить, давайте про кулон розповім. Кулон сам зроблений з таких вставок із халіотісу. Ось вони, ці вставочки. Це мушля. І між ними ось такі візерунки, дуже схожі на візантійські якісь візерунки, дуже в старовинному стилі, скажімо так. Далі у мене тут є ось такі залізні підвіски. Далі ось є лунниці підвіски, ось такі підвіски в стилі безкінечність, підвісочки в стилі листочки. Що ще хочу сказати, сам кулон, він великий, сорок сім міліметрів. Ну, майже з цим бейлом воно майже шість сантиметрів, десь п'ять з половиною сантиметрів довжину виходить. Зроблено це кольє на меморі проволоці жорсткій, діаметр нуль цілих шість десятих міліметра. І тут, як ви бачите, два таких ряда, які я об'єднала ось тут і прикрила ось шапочками, теж в такому стилі візантійському. Ось.
Що тут використано? Помім, значить, використана оця велика намистина, це дерев'яна намистина, покраш-, покрашена в зелений колір. Розмір цієї намистини двадцять міліметрів. Далі тут є вставочки ось хризоліту, це такі з подвійними е, отворами, ось такі намистинки, їх використовують в браслетах, дуже гарно сюди стали, і вони зафіксували мені два цих ряди, щоб вони нікуди не йшли, щоб вони жорстко сиділи. Також я тут використала агат зелений пофарбований, ось він десять міліметрів, ось, ось він тут, темно-зеленого кольору, і ось він тут у нас знаходиться. Також шість і вісім міліметрів хризопрас, ось де він, гранений також, він на світлі буде відблискувати гарно. Ось, бачите, це вісім міліметрів і ось шість міліметрів, малесенькі, спрятані в шапочки. Ось, ось, без шапочки шість міліметрів, такі манюні. Також використала я ронделі хризоліту, вони світлі, ось вони, такого світло, світло-зеленого кольору, ну, майже як перше, перша травить, перше листячко, ось. вісім на шість міліметрів гранені ронделі. Так. І також, щоб підтримати кулон сам, я використала ось ці намистини дванадцять міліметрів. Це намистини з перламутру, але я так думаю, що це кусочки перламутру, які просто залили смолою. Ось так вони виглядають, вони дуже гарно прикликаються з цим кулоном. Довжина цього намиста тридцять вісім сантиметрів, є подовжувача, подовжувач ланцюжок отакий три сантиметри. І є дуже гарна ось така маленька замочок карабін маленький. Він дуже акуратний і практичний. Можна, за бажанням можна змінити на більш, більший замочок, але я думаю, що цього не варто робити, тому що на шийці воно якраз не заважає нічого, дуже акуратно виглядає і дуже практичний, реально його можна дуже легко одягати. Його всі люблять, майстрині, використовувати. Ось таке намисто. Не знаю, я коли його створювала, я думала про космос, <laughs> про браму, про космічну, а вийшло, бачите, як вийшло воно якесь помість, помість лісової казки, мавки, не знаю, чогось такого лісу, етнічного чогось, з лунницями. Ну, ось таке щось середнє між космосом і Україною. Ну, я думаю, всі мене зрозуміють, чому це так.
Маю надію, власниця, яку чекає ця прикраса, власниці вона подарує спокій і щось дуже гарне, щось те, що почнеться в житті гарне, нове. Взагалі в нас все почнеться гарне і нове, я відчуваю це. Давайте покажу вам його трошки поближче. Ось такий кулончик. Ага, зараз я вам покажу його, як він виглядає з цієї сторони. Ось так виглядає. Ось так виглядає кольє з іншої сторони. Кольє дійсно схоже на якусь лісову казку, на ліс, на щось таке зелене. Тільки-тільки прокидається ліс і входить в силу свою. Ну, ось бачите, гранені намистинки отак відблискують, дуже гарно буде на сонці виглядати. З приводу купівлі товарів я заходьте в опис, я там скину всі, всі дані, де можна купити його. Ну, і все. Дякую за те, що заглянули на мій канал. Заходьте ще, будь ласка. Якщо сподобалось, ставте, будь ласка, вподобайки. Всього найкращого. Все в нас буде добре. Всіх люблю, обіймаю. Па-па.